Вітаю, друзі! Отже, європейська перспектива України стає все яснішою і зрозумілішою. Сьогодні Європарламент прийняв резолюцію про те, що переговори про вступ України до ЄС можуть розпочатися уже цього року. Після весняного звіту про стан виконання Україною програм на зближення із Європейським Союзом, завтра, точніше сьогодні, в Києві відкривається саміт Європейського Союзу, Європейський Союз, Україна, точніше, чи Україна ЄС за місцем проведення. До Києва прибула Урсула фон дер Ляйен і прибула велика група чиновників з Брюсселя. Сам спіч Урсули фон дер Ляйен, він побудований на таких політичних моментах, але на чому вона наполягає? Тобто вона фіксує, зараз ви є кандидатом на вступ до нашого Союзу. Я знаю, що мільйони людей працюють над тим, щоб ця мета стала реальністю. Я знаю це, бо є мільйони людей, яких ми прихистили у себе в ЄС. Зараз наші енергетичні мережі синхронізовані. Так, дійсно, і це, до речі, трапилось якраз в момент початку війни. А завдяки шляхам солідарності, що полегшують експорт з України, українські фермерські господарства та промисловість отримують життєво важливі доходи, торгуючи з Європою через Європу. Ну, це більше така, ну, скажімо, декларація, от чого варті слова, ви маєте амбітний порядок денний реформ не лише тому, що цього чекає ЄС, але й тому, що українці знають, їхній шлях до Європи, а також є також шляхом до сильнішої України. Особисто я пам'ятаю, ніколи не забуду день, коли Україна стала країною-кандидатом. Це справді був, ну, такий щемливий момент, але для мене найважливіше було те, що всі жертви Революції Гідності, вони отримали великий пам'ятник з моменту підписання угоди про асоціацію України ЄС і безвізу.
Це зробив Петро Порошенко. І найважливіше те, що перспектива членства в ЄС і в НАТО була внесена в Конституцію. Преамбулу. От так, по-різному до цього ставляться, але принаймні те гальмування зближення з ЄС, яке допустила влада Зеленського, вона до певного моменту, це гальмування все-таки не руйнувало всі фундаментальні, чи я б сказав, підвалини оцих, ну, майбутньої спільної споруди України і ЄС. І зараз Урсула фон дер Ляйен заговорила про справді спільний енергетичний, про енергетичний союз. Фактично має бути роумінг європейський підключений до України. І є дуже важлива заява про те, що Україна буде залучена до спільних закупівель газу, і тоді українська газотранспортна мережа, українські газосховища стають частиною європейського газового проекту. Це означає, що точно газова інфраструктура, яка була частиною радянської величезної газової інфраструктури, на сьогоднішній день індустрія не потребує таких обсягів газу, але й зникає транзит російський. Тепер завдяки Європі українська газова інфраструктура не просто оживає, а отримує абсолютно новий імпульс. До того ж ведуться паралельні перемовини про те, що Україна стає частиною великого європейського ринку альтернативної енергетики. І я вже розповідав і весь час наполягаю, що саме Німеччина готувала для України, коли у нас, прийнято так трошки або підхихікувати, або просто зневажливо говорити про Німеччину, я б не робив цього, бо Німеччина насправді, вона, скажімо, теж платить велику ціну за свої помилки. Звичайно, не таку, як ми, коли Україна платить життями, але Німеччина платить велику ціну за свої політичні помилки. І те, що навіть попереднє керівництво німецьке, Ангела Меркель, готувала платформу для перетворення України в такий європейський водневий хаб, в центр водневої енергетики, що фактично позбавляло будь-якого від шантажу Росії, позбавляло Україну будь-яких залежностей від енергоносіїв російських. І ну, ця ідея, вона вже виходила на такі робочі сценарії. Навіть німці компанії Рената Ахметова визнавали партнерами в цій справі, в величезній справі. Так що тепер ми отримуємо можливість фактично у всьому спектрі енергетики, плюс наступним кроком, найважливіше, що буде говоритися на саміті Україна-ЄС, це, по суті, з одного боку, вже заявлена програма із Кабінетом міністрів, дуже амбітна програма такого зближення, вона називається «Єдиний ринок». І тут є просто, ну, величезний спектр пропозицій. Це, по суті, робить нашу промисловість, нашу економіку частиною європейської. Бо забезпечення сталого ланцюга виробництва харчових продуктів. Ми знаємо, що Росія, наприклад, вона тотально залежна від компонентів європейських для виробництва кінцевих харчових продуктів. Тобто, та навіть починаючи від яйцеклітин тварин, <laughs> біотехнологій всіляких, ну, ми це отримуємо у продовольстві, Україна стає просто, ну, об'єднана з Європою. Далі, стандарти захисту прав споживачів, зразу ж отримуємо європейські, посилення конкурентноздатності для малих і середніх підприємств. Далі, покращення роботи внутрішнього ринку, тобто європейські стандарти уряд український має, ну, просто, скажімо так, прийняти повністю, без ніяких своїх винаходів велосипеда. Далі, найважливіше створення високоякісної європейської статистики. Наше шахрайство чиновницьке припиняється в цій площині. І розробка ефективних стандартів для аудиту фінансової звітності. Під програму заряджено 4,2 мільярди доларів і діятиме ця програма до 2027 року. Тобто, якщо починається, ну, в цьому році перемовини про майбутнє членство України в ЄС, то до 2027 року ми фактично отримуємо повністю адаптовану до співіснування в рамках ЄС економіки України. Уявляєте, який подаруночок? Ну, Урсула фон дер Ляйен і чиновники привезли нам 2,5 тисячі генераторів, 25 мільйонів на розмінування територій, Потім додатково вже з'явилося повідомлення про 500 мільйонів євро додаткової фінансової допомоги. Тобто, знаєте, з одного боку, наша така кумедна влада імені Зеленського знущається зі здорового глузду, навіть приймаючи ну, свій егоїстичний закон про систему відбору суддів Конституційного суду, який є частиною наших зобов'язань зі зближенням з ЄС. Але, з іншого боку, Євросоюз починає розуміти, що після Зеленського прийдуть більш ефективні управлінці, що Україна – це щось більше. Мені страшно сподобалося визначення Євросоюзу, ну, точніше Європарламенту, який прийняв резолюцію, і там є суперове визначення оцього процесу з боку Євросоюзу. Вступ України в ЄС європейські депутати називають геостратегічною інвестицією. Уявляєте? Це справді наскільки круто, це навіть, ну, я розумію, що Латвія, Литва, Естонія проходили цей шлях, ну, тому що вони мали більш мобільні суспільства і не мали війни на своїй території. Але дивіться, в чому є, ну, гіперподвиг, скажімо так, нинішнього управління Європейським Союзом? В тому, що війна, незважаючи на війну в Україні, Україну бачать частиною Євросоюзу, і тому, якщо Росії захочеться співіснувати з Європейським Союзом, їй треба звалювати з України вже, тому що Євросоюз дав чітко зрозуміти, що Україна – це частина Євросоюзу. Це дуже обнадійливо для нас. Це величезний аванс, і скільки б такі дрібні шахраї зі «Слуги народу» не псували, так би мовити, це свято, свято великої надії. Але мені здається, що починають діяти, ну, це називається приблизно так, логіка великих чисел. Коли оце огидне мишаче пищання під ногами історичного процесу, коли в ряди годи якийсь, ну, зашквариться з містечкових депутатиків «Слуги народу», І це здається інколи, що з таким багажем в Євросоюз не ходять. Але коли починаєш аналізувати той весь історичний процес, до якого спричинився український народ, впертість і його волелюбство українців, то дуже часто це мишача возня під ногами історичного поступу, вона ні на що не впливає. Так, вона, знаєте, як образи в дрібних деталях, але в логіці історичного процесу велика насолода того, що нас чекає великий бонус. Цей бонус вже починає приходити до нас в руки. Тому ми самі повинні старатися бути більше європейцями, ніж європейці. Дуже багато несправедливості було, до речі, завжди по відношенню до України. Туреччина член НАТО, хоча ніколи ніяким стандартам попередні років 40 свого членства в НАТО Туреччина не відповідала. Болгарію і Румунію приймають з корупційними шлейфами в ЄС, з більшими корупційними шлейфами, ніж Україна. Але приймають в ЄС і в НАТО. Україна реально більш важлива для НАТО, але Україну не приймали, згадати хоча б цю трагічну помилку Бухареста 2008 року, що зразу ж вилилось в окупацію Грузії. А тепер, коли в Києві відбуваються такі європейські події, коли тут Урсула фон дер Ляйен просто, закохано дивиться, так би мовити, на київські золоті бані, золоті бані київських соборів, і це якось, для грузинів дуже образливо. Але хто змушував грузинів знущатися з Саакашвілі? Вони хочуть в Євросоюз. Саломе Зурабішвілі заговорила про те, що коли Україна переможе, то ми хочемо забрати Південну Осетію і Абхазію. То коли Україна переможе, а що ж ви не хочете віддати навіть якісь там ці нещасні буки, до яких ви не маєте навіть ракет?
І от подивімося, як трапилося так дивно, що Грузія була попереду України у всіх рейтингах. Але Грузії вистачило на те, щоб створити велику ілюзію великих реформ, але ці реформи демонтувалися тільки, почали демонтуватися буквально на другий день після того, як пішов Саакашвілі з посади. У нас була дуже схожа історія. Зеленський почав євроінтеграційні зусилля Порошенка демонтовувати буквально в перший місяць приходу до влади. І раптом трапилась ця абсолютно дика війна, трагічна. І виявилось, що українці більше європейці, ніж багато європейців. І виявилась розгублена Грузія і улюблениця всіх демократій світу Україна. От такі кульбіти історія нам інколи підсовує. Але це не означає, що ми не повинні самовдосконалюватися. Ми повинні робити величезну кількість роботи для викорчовування совка з нашої свідомості. Тому що інколи дивишся коменти під різними дуже раціональними ідеями, але якщо якісь раціональні ідеї висловлює, наприклад, Порошенко, дивишся коменти під цими ідеями, ну, сам себе запитуєш, невже в дурдомі вихідний і в дурдомі роздали планшети, щоб ви писали коменти під Порошенко? Ну, коменти треба писати, тільки пишіть же розумно. Порошенко ж глупства не пропонує. Врешті-решт, і під Зеленським, мабуть, неправильно писати всякі глупства. І я так не бачив, щоб під спічами Зеленського хтось визвірявся так, як визвіряються під спічами Порошенка. А це все, друзі мої, рецидив большевизму, ненависть до інакомислення. Треба навчитися приймати іншого, співіснувати з іншим і конкурувати з іншим своїми ідеями. Ну, а так приблизно. До цього, власне, вчить нас співіснування в рамках Євросоюзу сусідніх з нами народів.
Нам теж є чому навчити європейські народи. Власне, гідність українців тепер захоплює багатьох в світі. Тому великий уклін нашим воїнам. Вони й виявилися головним українським політиком, головним українським гарантом Конституції. І тепер, як ми бачимо, саме Збройні Сили України виступають головним євроінтегратором України. Слава ЗСУ! Слава всім, кого нема з нами, хто віддав своє життя, щоб ми були в колі тих, хто гідний кращого життя. Так аж клубок до горла <laughs> підступає. Отже, Україна буде в Європейському Союзі. Це вже, я б сказав, не залежить від волі дрібних чиновників і всякої потолочі, яка буде вставляти в ході цього процесу палки в колеса. Ми переможемо. Віримо в Україну. Слава Україні! Друзі, поділіться цим відео, поділіться моїми думками, поставте вподобайки, порадьте підписатися на мій канал. І тоді наша родина каналу буде зростати. Дякую.